Завдання для допитливих. Перевір, що кожне із чисел шість, двадцять вісім, чотириста дев'яносто шість дорівнює сумі всіх своїх дільників, не враховуючи самого числа. Такі числа називають досконалими або ще ідеальними. Люди досліджують числа вже тисячі років. І вони отакі числа, що ось ви тут бачите на малюнку, назвали трикутними. Отак, бачите, як можна зробити трикутничок. Рівносторонній можна зробити. І це, це число один, а оце один додати два – три, три додати три – шість, шість додати чотири – десять. Уже зрозуміли, тепер треба додати п'ять, п'ятнадцять, а тоді шість. Наступне буде трикутне число двадцять один і так далі, нескінченна множина трикутних чисел. А оце числа квадратні. один, чотири, дев'ять, шістнадцять, двадцять п'ять, тридцять шість, сорок дев'ять і так далі. Нескінченна множина квадратних чисел. А ще є такі, що одночасно і трикутні, і квадратні, ну то вже ви самі. А нам треба перевірити, чи оці всі числа досконалі, а досконалі це такі. Треба знайти всі дільники числа шість і додати всі дільники, окрім дільника шість. Перший дільник один, потім ділиться шість ще на два, отримаємо три, то три теж дільник. Ще шість дільник, але його ми не додаємо. То вийшло шість. Досконале число двадцять вісім. Перший дільник один, а двадцять вісім не будемо додавати. Потім ділиться на два, отримаємо чотирнадцять, теж дільник. чотирнадцять запам'ятаємо. Ще двадцять вісім ділиться на три, не ділиться, на чотири ділиться. Отримаємо сім, то сім теж дільник. А тоді ще чотирнадцять. Додали всі ці дільники і вийшло двадцять вісім. То двадцять вісім теж досконале число. А ще кажуть, перевірте, чи число чотириста дев'яносто шість досконале, то перший його дільник один. А ми бачимо, що чотириста дев'яносто шість парне число, то воно ділиться на два. Легше, швидше, цікавіше ділити на одноцифрове число рискою дробу. Риска дробу – це те саме, що знак ділення. чотири поділити на два – два. дев'ять на два не ділиться, отут одиничку покладемо, один десяток. вісім поділити на два – чотири. шістнадцять поділити на два – вісім. І два, і двісті сорок вісім дільники числа чотириста дев'яносто шість. А ми тепер бачимо, що чотириста дев'яносто шість ділиться і на двісті сорок вісім, а воно парне число, то означає, що і на чотири ділиться.
чотириста дев'яносто шість. чотири поділити на чотири – один. Знову відкладемо одиничку. вісім поділити на чотири – два. Тепер шістнадцять поділити на чотири – чотири. Ще два дільники. Знову сто двадцять чотири парне. То ми можемо ще чотириста дев'яносто шість поділити і на вісім. Ну, тепер уже так, шість на вісім, сорок вісім, одиничку відклали, от, отут поклали. Тепер шістнадцять поділили на вісім, два. І вісім і шістдесят два дільники. шістдесят два знову парне, то ще й чотириста дев'яносто шість можемо поділити на шістнадцять. Ну, ми розуміємо, що отримаємо тридцять один, але ж перевіримо. Це вже ми ділимо рискою дробу на парне число. шістнадцять помножити на три, тридцять та вісімнадцять – сорок вісім, а у нас сорок дев'ять. От тут одиничку покладемо. сорок вісім поділити на шістнадцять – три. А тепер шістнадцять поділити на шістнадцять – один. І оце дільники. Оце всі дільники, щоб ми нічого не забули, то додамо їх у порядку зростання. Так, і шістнадцять, і тридцять один, шістдесят два, ще додати сто двадцять чотири і двісті сорок вісім. А додамо в умі. Отак. два та вісім – десять, чотири та шістнадцять – двадцять, десять та двадцять – тридцять. один та тридцять один – тридцять два. шістдесят два та двісті сорок вісім. шістдесят додати двісті сорок – триста. два та вісім – десять. триста десять. Та ще сто двадцять чотири. тридцять додати тридцять два – шістдесят два та триста десять – триста сімдесят два. Та додати сто двадцять чотири. Тепер уже якби в стовпчик тільки в умі. Додамо спочатку одиниці. два та чотири – шість, сім та два – дев'ять, три та один – чотири. чотириста дев'яносто шість, то чотириста дев'яносто шість досконале число. А наступне за ним досконале число люди знайшли, і воно вісім тисяч сто двадцять вісім. А за оцим наступне досконале число – це тридцять три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч триста тридцять шість. Не все відомо про досконалі числа, але було цікаво.